Члени гуртка «Літературне краєзнавство» Яготинського БЮТ серцем відгукнулись на можливість участі у всеукраїнському проєкті «Врятувати від забуття». В нашій увазі життєвий та творчий шлях Дмитра Прокоповича Гордієнка, справжнього українця, нашого земляка, жертви сталінських репресій, письменника, поета, журналіста доби розстріляного відродження. Це ім'я практично нічого не каже сучасникам, на жаль. Але не кожен і літературознавець пригадає його. У двадцятих-тридцятих роках минулого століття ім'я Гордієнка було досить відомим. Пропонуємо перенестися у часі в минуле на початок двадцятого століття, коли жили і діяли відомі постаті української історії та культури. Микола Хвильовий, Микола Зеров, Валер'ян Підмогильний, Володимир Винниченко та багато інших представників покоління розстріляного відродження. Серед цих багатьох інших і наш земляк Дмитро Гордієнко. Відомо, що із двохсот п'ятдесяти дев'яти українських письменників, які друкувались у тисяча дев'ятсот тридцятому році, після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого лишилось у живих тридцять шість. І лише сім із них померли своєю смертю. Серед цих щасливців, тих, хто вижив, пройшовши пекло сталінських катівень, Дмитро Прокопович Гордієнко. Хто ж він, цей лицар із покоління розстріляного відродження? Яку силу життєвого та творчого шляху він залишив нам у спадок?
Дмитро Гордієнко народився восьмого грудня тисяча дев'ятсот першого року у Київській губернії Яготинського повіту в селі із гарною українською назвою Плужники. Дитячі роки Дмитра Гордієнка не були радісні, але великий набуток він все ж отримав. Здобув початкову трирічну освіту у сільській школі. А далі, як він сам писав у новелі «Початок біографії», з десяти років наймитував. Із чотирнадцяти вже працював на цукроварні коногоном.
Юність Дмитра Гордієнка прийшлася на роки революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та громадянської війни. Дмитро з оптимізмом пише: «Юначе, чуй, ударив молот в осінній кузні світовій».
сімнадцятирічного юнака захопила енергія мітингів та революційних змін. Після липневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Яготинщині життя набувало нових форм та сенсів. Незмінними ще залишалися український одяг, побут та самодостатність населення. Вишиванка була у щоденному вжитку. Яготин, оточений водоймами, приваблював нових мешканців. Їх кількість невпинно збільшувалася, бо працювала цукроварня та було відкрито залізницю зі сполученням до Києва та Харкова. Дмитро Гордієнко в роки громадянської війни воює під червоними прапорами. Для Дмитра Прокоповича цей складний час революційних змін був продуктивним періодом у житті та творчості. Молодий двадцятиоднорічний чоловік із трьома класами освіти починає друкуватись у місцевій газеті. Закінчивши термінові курси журналістики у Харкові, він починає свою газетярську кар'єру.
Далі десяток плідних років у творчості. Він пройшов шлях від літературного працівника районної газети «Червона молодь» до всеукраїнських газет і журналів «Вісті», «Пролетар», «Декада», «Всесвіт». Працював Дмитро Прокопович із захопленням, надзвичайним піднесенням. Він видасть поетичні збірки «У путь», «Арки», повість «Зелений флігель», збірки оповідань «Поламані люди», «Злочин механіка», романи «Срібний край», «Тинда», «Завойовники надр», збірки оповідань «Чужі люди», Мар'яна Ївга. На жаль, багатообіцяючий і далеко не буденний талант не зміг сягнути призначених висот. Допитливий і рвійно жадаючий змін, Дмитро легко потрапляє до літературних осередків «Молодняк», «Плуг», «Молот», «Пролітфронт». Він бере участь у створенні прилуцької філії «Плуг». Дивовижно, як Дмитро Прокопович усюди встигав. Та невдовзі почались репресії, які забрали багато життів. В першу чергу ламали українських митців. Були репресовані вісімдесят відсотків української творчої інтелігенції, серед них і Дмитро Гордієнко. третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Дмитру Гордієнку інкримінувалася стаття за участь у контрреволюційній терористичній організації із терміном ув'язнення двадцять п'ять років. Потрапляє до Сталінського університету на російській півночі. Він відбував покарання двадцять років, важких і довгих, у таборах Колими.
Поталанило, вижив. В кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року його повністю реабілітовано і поновлено у спілці письменників України. Повертається митець до рідного села. На зламаних крилах він ще видасть збірку поезії «Крізь бурі та дими». Також відомо, що в останні роки він працював над поемою «Остання ніч». Його реабілітували, але більше жодних посад чи оплачуваної роботи він не мав. Бувало, в спину кидали, що він урка і симулянт, бо просидів війну в ув'язненні, де, напевно, і золота не мив. Дмитро Гордієнко пішов у вічність першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, похований у Плужниках. Не всі твори Дмитра Прокоповича Гордієнка близькі сучасникам, але разом із життєвим прикладом вони заслуговують бути у серцях не лише односельців, а й усіх українців.